Мир, добро, любов. Наступне питання, яке хотів би підняти з вами. Насправді дуже кльове питання. Дякую за те, що задаєте такі питання. Що для вас значить живі відносини з Богом? І як ви до цього прийшли? <laughs> Друзі, ну як, як сказати, я і йду зараз до цього, а все дуже просто. В слові якби написано, що вівці знають мій голос, там, та, ну, там в кожному перекладу по, по-різному написано. Але суть така, якби там, та, е, ну як приходити до цього, до живих відносин? Ну, перше, треба повірити, що він живий. Що він не просто побув тут, знаєте, прийшов з Діви Марії, походив, потворив чуда, якби там, а потім пішов на Голгофу, помер за нас, е- за нас воскрес, воскрес, спас нас, та, відкупив, і потім піднявся, якби за, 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 зайняв своє місце біля Господа, і все, його тут немає. Там, та. Бог живий. І Бог, він дієвий. І все дуже просто, просто треба вірити в Його Слово, читати Його Слово. Там дуже файний коментар написав один чоловік. Ну, в чомусь я з ним погоджуюсь, в чомусь я з ним не погоджуюсь. Тому що для мене спільнота церкви, спільнота церкви і всі обряди, всі обряди, наприклад, обряд хрещення, миропомазання, вінчання, для мене це є дуже важливим, тому що якби не було обряду вінчання, якби я не, не увійшов би в чисті стосунки зі своєю дружиною. Ну, є багато моментів, але не буду на цьому зациклюватись, ми зараз говоримо про відносини. І ще я просто скажу до цього, що було написано там, та, це вже перевірено якби часом. І я спеціально запишу відео про конкретно хрещення. Хрещення в православній церкві, де похрестили дитину, і, і я побачив якби чудо, що це працює, що Господь дуже, дуже мощно діє через змиття первородного гріха. І буду продовжувати якби цю тему відносин. Та з Богом це як, це як дружба. Коли ми будуємо дружбу, ми комунікуємо якби з тим, з ким будуємо. Там, та? Тобто ми спілкуємося, пізнаємо один одного. От так само треба пізнавати Бога. Ісус нам говорить: залишу вам утішителя. Тобто Він не говорить, що залишу вам якби когось, а Він залишає нам Духа Святого як особу, який діє в тобі. Просто з ним треба дружити, з ним треба е, налагодити відносини, до нього треба звертатися, е, треба молитися про його ведення. Там, наприклад, я практикую таку молитву, я зранку прокидаюся і, і просто говорю: Господь, дай сили мені сьогодні прийняти все те, що ти для мене приготував. Дух Святий, проведи мене, проведи мене через все. Але особи... це не мусить бути якась молитва на папері, це мусить бути все ось від тут, ось тут твоя молитва.
Ось тут твоє серце. Або, наприклад, ти прокидаєшся і говориш: Боже, я сьогодні злий. Не маю настрою, я хворію, <laughs> я зараз, моє тіло немічне, але допоможи мені. Але вірю, що ти є, якби, проведи мене через це. Оце відносини. Е, попити, е, ну, ви знаєте, один, один колись монах, якби, він мене навчив пити каву з Ісусом. А ось недавно я прийшов, там в мене є кімната, де я постійно адорую, я там їв морозиво. Разом з ним, просто, просто з ним для нього. І, ну, не знаю, кусав він там чи не кусав, але я пропонував йому. І, і, і оця простота, Бог, Бог шанує цю простоту. Ну і, звичайно, вивчання слова, вивчання слова, вивчання якби документів, документів церкви. Неважливо, в якій ти церкві, до якої ти церкви приналежиш, там, чи до протестантської, чи до католицької, чи до протестантської. Цікався документами церкви, якби, які написані єпископами, які напис-, написані пастирями, якби, там, та. Ну і другий момент – послух. Бути слухняним. Це дуже важливий момент, бути слухняним першочергово, е, першочергово церкві, першочергово. Ну і понятно, що над церквою є Господь, якби там, та, це взагалі не обговорюється. Там, та. Тобто в мене, от, як я собі, наприклад, виставляю ієрархію. Я є місіонер на даний момент при школі Марії. У мене є перший, то есть у мене є, понятно, слово, і в мене є брат Адам, наприклад, це мій безпосередній, якби, керівник. Та, ну і все дуже просто, якби, я виконую все те, що він мені говорить. Е, хочу я цього чи не хочу. Я все це виконую. Але якщо воно суперечить Слову Божому, то я це не виконую. І я шукаю в Слові. Ну і е, дивіться, щоб будувати відносини з Господом, треба задавати йому таке питання: Бог, а що ти хочеш від мене? Не що хочу я, а що саме ти хочеш? А як би ти сьогодні хотів провести цей день? Чи ти хотів би зі мною, щоб я сьогодні служив? Чи ти хотів би, щоб я відпочивав? Чи ти хотів би, щоб я пригортав свою дружину? Чи ти хотів би, щоб я пестив своїх дітей? Що хочеш ти? Оце відносини. І шукати в усьому, в усьому його волі. Абсолютно, в усьому. Молитися за його волю і розпізнавати його волю. Думками, словом, діями, всюди. Ну і потім це все, все певні етапи. За одне відео так не скажеш про це, це певні етапи. Потім, коли ти, наприклад, ти будеш переходити з етапу на етап, і потім ти вже не, не захочеш нічого взагалі робити, Без Його волі. Нічого абсолютно. Коли ти почнеш читати Слово, ти почнеш його просто їсти. Ти Євангелія від Йоанна я прочитав, я не знаю скільки разів, дуже багато. На своїй домашній церкві ми вже пройшли якби повністю з коментарями церкви, з, з обговореннями, з усім. Але я ще хочу його шукати. А знаєте чому? Бо в Слові живе живий Господь, і Його Слово живе. Амінь. Христос посеред нас. Читайте Слово, їжте Слово, і досліджуйте церкву, і тримайтеся церкву, і пам'ятайте, Ісус спасає не одинокі випадки. Ісус приходить спасати церкву. Не зазнавайся, будь слухняним своєму пастирю. І люби просто, просто люби.